І знову до Марганецької громади надійшла допомога. Це стало можливим завдяки співпраці представників міської влади, голови громади Геннадія Боровика та депутатського корпусу зі спортсменами світового масштабу. двадцять п'ятого січня до гуманітарного штабу завітали представники олімпійського чемпіона Сергія Бубки і перший чемпіон світу з дзюдо в історії України Георгій Зантарая.
Нам дуже приємно в першу чергу до вас приїхати. Це дуже важливо для нас, тому що кожен, хто залишився в нашій країні, повинен робити все для нашої перемоги, для нашої, ну, для наших людей. Завдяки Сергію Назаровичу Бубці нам вдалося привезти сюди одяг, спортивний одяг, цивільний одяг, термобілизну, їжу, напої, да, засоби гігієни.
Гігієни.
Тому е, велике дякую, в першу чергу, е, нашому олімпійцю, головному олімпійцю нашої країни, Сергію Назаровичу.
Да, Сергію Бубці.
Ми готові допомагати і приходити на допомогу всім, хто в цьому потребує. В першу чергу я хочу побажати всім перемоги, а потім миру.
Тримайтеся, ми обов'язково переможемо. Все буде добре, Україна переможе.
Дякуємо за підтримку. Ми вистоїмо, ми переможемо. Нас не здолати.